Як допомогти знедоленому рідному народові? Як дати рятівне світло Господнє тим, хто перебуває в темряві убогості, злиднів, пияцтва? Спонукані таким благородним стремлінням, слуга Божий отець Єремія Ломницький, чину святого Василія Великого, сільський парох Кирило Селецький та молода львів'янка Михайлина Гордашевська, нині блажена Йосафата, у 1892 році створили активне монаше згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, покликане служити суспільним, культурним та релігійним потребам народу. Шестеро молодих дівчат, які першими стали на дорогу чернечого служіння у новому згромадженні, обрали для себе гасло «бути там, де найважче».
30-ті роки війшли в історію нашого згромадження, зокрема для нашої української провінції, як золоте десятиліття. Сестер на Україні було понад 500, домів понад 100.
Після потужного розвою прийшли важкі випробування. У рідному краї запанувала ворожа атеїстична влада.
Дім згорів, сестру з Сарзикою забили. Ми лишилися всі під голим небом. Все, а тоді нам сказали, всі розійтися. Якщо до 3 днів не розійдетеся, то тоді будуть арештувати.
Розсіяні, зневажені, відкинуті, вони залишалися вірними покликанню і трудилися там, де найважче, зокрема, біля невиліковно хворих.
Ми всі були, саме не знали, хто ми і що. Кілько ми наплакалися над тими бідними, і жіночки, молоді були дівчата, а над тими хлопчиськами так само, так бідними. Бо також були з них вже такі, що каже, я був хрещен, мене бабушка хрестила. Ну я б хотів, каже, бачу, і сповідуюся другі, щоб і мене таке зробили.
У часи радянського переслідування сестри-служебниці, несучи Христа потребуючим людям, проявляли подиву гідну відвагу і мужність.
Через сестер просили люди, чи охрестити дитину, чи шлюб дати комусь, чи навіть когось посповідати хоче, хтось старенький когось хоче свого священника. То все через сестер, то все була робота сестер.
Божа благодать діяла через тих, хто щоденно жертвував себе Христові і сумлінно співпрацював з ним задля спасіння світу. Молоді дівчата, які з Господнього провидіння зустрічали підпільних сестер у світі, в незрозумілий для себе спосіб переймали цю благодать.
Настільки вона зуміла передати живого Бога, як добре бути з Богом, як каже, як це чудово, якщо ти з любові до Бога комусь подаш кухлик води, Господь тобі це зарахує. І десь це мені вкладалося в серце.
Вони йшли за покликом серця і, незважаючи на ворожість влади та тогочасного суспільства, вступали у підпільні монастирі. Вони жертвували своє молоде життя церкві, яку атеїсти вважали знищеною.
Священники, як приходили, то ми мали служби Божі тільки вночі. І облечені чи обіти перші, чи чергові, то завжди було при закритих вікнах, при закритих дверях. Приходили вночі, виходили також вночі, щоб ніхто не бачив.
Очищені багаторічними переслідуваннями, поневіряннями у тюрмах та на засланні, з виходом церкви з підпілля сестри-служебниці понесли слово Господнє спраглому світла рідному народові, а насамперед дітям. Сотні, а то й тисячі радянських дітлахів катехизували, готували до першого святого причастя. Таке служіння не полишають сестри і нині, катехизують у храмах, монаших домах, навчальних закладах.
Особа в габіті якось, мені здається, і дисциплінує дітей, вони і по-іншому сприймають, вони вірять в те, що сестри несуть, ну, певно, більше знання про Бога, ніж ми, особи світські, які прийшли з хати і не маємо такого досвіду.
Я дуже задоволений з того часу, що у нас сестри служебниці в закладі працюють. Ви розумієте, спокій, повага, перше причастя, сповідь.
Молоді батьки радо віддають своїх малюків сестрам на виховання у дошкільні виховні заклади захоронки. До речі, сестри-служебниці були першими на Західній Україні, хто почав організовувати захоронки. В 30-х роках вони діяли при всіх монаших домах.
Я шукав садок, де дитині зможуть дати основи християнського виховання. Я дуже-дуже задоволений з усіх сторін цим садочком, оскільки сестри докладають максимум зусиль, виконуючи дуже особливу місію катехизації діточок і, крім того, різносторонньо їх розвивають.
Садочок чудовий, креативний, творчий. Тут працюють найкращі вихователі, хороші сестри, які знаходять індивідуальний підхід до кожної дитини.
Для 10 дітей, позбавлених сімейного затишку та опіки батьків, сестри створили нову родину, яка проживає у будинку Покрова Матері Божої. Тут діти добре розвиваються фізично та духовно, покращили успішність у школі, також вони отримують добре релігійне та культурне виховання, відвідують різні гуртки та спортивні секції.
Я люблю цю родину, вона для мене найкраща. Перед тим в мене нікого такого не було, щоб я могла з ним порадіти і розказати про свій жаль.
Ми не робимо нічого особливого того, що не може робити будь-хто. От просто бути з дітьми, любити їх, бути для них і робити все, що ми можемо для них робити.
Дбають сестри як про малечу і підлітків, так і про старших.
Ну, ми маємо одну сестру Юлію, яка нам допомагає. У нас все тут дуже добре, ми дуже дружні, завжди друг другу допомагаємо.
Стараємося, коли діти до нас приходять, допомагати їм не тільки надаючи житло, Але чи, наприклад, допомогти з їдженням чи одягом, а також надати їм юридичну підтримку і психологічну, і також допомагати в їхніх виборах життєвих, які на них далі тримаються.
Сестри служебниці Непорочної Діви Марії активні у всіх сферах життя – навчанні, побуті, відпочинку. Своєю активністю вони заохотили чинити справи милосердя і мирян. Разом створили благодійну фундацію «Міст надії». Дари добродіїв сестри самі розподіляють серед потребуючих.
Сестри дуже піклуються про нас, вони і допомагають нам, вони питаються, як ми, що ми, як нас справи, як в сім'ї, чи всі здорові, чи чогось потребуємо. Сестри дуже піклуються про нас.
Сестри нам допомагають і матеріально, і морально дуже велика, я вам скажу, підтримка, коли вони просто телефонують і запитують, як ви, чи діти здорові, як навчання. Це дуже важливо. Це навіть, можливо, набагато важливіше, ніж матеріальна допомога.
Через спілкування з богопосвяченими особами люди отримують надію і світло у найскладніших життєвих ситуаціях.
Ми дійсно живемо в Божій надії на Боже милосердя. І дуже дякуємо Богові за тих людей, які мають таке чуйне серце, знаєте, які відгукуються на таку допомогу нашим дітям і нашим родинам, яка є дійсно дуже і дуже потрібна.
Пройнявшись терпінням ближніх, сестри допомагають їм віднайти шлях визволення, щоб потім разом воздати хвалу Вседержителю і Пречистій Діві Марії.
Моя справа є дуже маленька. Практично всіх людей я благаю і прошу, що маленьких, що великих. Посвячуйте свої серця непорочному серцю Марії, і вона зможе зробити з вами великі речі. І вони це роблять.
Роблять тому, що мають добрий приклад послідовниць Богородиці.
Своїм прикладом, найперше, сестри служебниці, вони заохочують, щоб були нові покликання, щоб були нові бажання служити Господу Богові всеціло. І роблять вони це не з примусу, але легко і з задоволенням.
Піклуються у згромадженні і про духовне, і про фізичне здоров'я свого народу. Як і понад 100 років тому, сестри самі виготовляють ліки.
Ідея, певно, належить Йосафаті Гордашевській, її сестрі, яка ще десь там з дитинства збирали трави від своєї мами, вчилися. І також ідея, яка є в нашому народі. Тобто наші жінки давно знали варити трави, робити всякі лікарства.
Посвячують себе на служіння в медичних закладах.
В неї є не тільки професійні здібності і не тільки зовнішня красота, в неї є надзвичайно велика духовна красота. Вона людина, до якої можна підійти з любими питаннями, яка завжди тебе послухає, яка завжди тебе порадить.
Уболівають не просто за здоров'я, а й за життя, як найбільший Божий дар.
Ми не хотіли переривати вагітність, але вже далі кроки, то дуже було важко знайти таку людину, яка б підтримувала, і ну, нею стала сестра Юстина.
Коли виявляємо певну ваду, ми, як лікарі, даємо свої настанови, але так, як пояснює сестра Юстина, настільки доступно для пацієнта, настільки це глибоко доходить до його серця, що люди застановляються, чи варто переривати ту вагітність чи ні. Це для мене є приклад, як треба вести розмову, власне, на рівні такому від серця до серця.
Діткнутися серця людини словом може лише той, хто в своєму серці плекає живе слово. Святе Євангеліє є першим правилом життя згромадження. Сестри читають його щодня самі і несуть світло Божого Слова людям.
Ми дякуємо Богові, що дає нам такі можливості, що ми можемо проголошувати це Боже Слово, бути свідками Його любові у цьому місті.
Свідченням любові є і щоденне самовіддане служіння в ризниці, майстерні з пошиття священичих риз, адміністраціях, секретаріях і на кухнях в резиденціях владик, а особливо дбають сестри про красу Божих храмів.
Мені здається, що кращої праці немає, як ти там, де є Христос. Ну, нема навіть на світі іншого святішого місця, коли є коло престола. Там лише самі священники, там більше ніхто не є. І це таке, знаєте, хоч би там що робив, то з такою радістю там є живий Христос.
Під покровом Пресвятої Богородиці сестри жертвують себе Христу щодня і за її прикладом кажуть йому своє «так».
Всемогутній віковічний Боже, я, Марта Воловець, обітую Твоїй Божій величності послух, чистоту і убожество у згромадженні сестер служебниць Непорочної Діви Марії, в присутності провінційної настоятельки сестри Боніфатії Дяків, співсестер і всіх вірних на один рік і до переображення, згідно з Конституцією цього згромадження, так мені, Боже, допоможи і це святе Євангеліє.
Сестри служебниці Непорочної Діви Марії, що живуть в єдності з Ісусом, в непроминаючій присутності Богородиці, радо віддають себе Господеві цілковито і назавжди, творячи тут, на землі, єдність ангельську, єдність тими, хто йшов попереду, і тими, хто прийде в майбутньому, щоб свідчити живого Бога і нести світло Господнє туди, де найважче.